У маленькому містечку, де кожен ранок був теплий і сонячний, жили двоє найкращих друзів – Софі і Марк. Вони обожнювали разом гуляти, грати і шукати нові пригоди. Софі завжди бігала босоніж по зеленій траві, а Марк мав звичку збирати маленькі камінчики з річки. Вони обидва любили пригоди і тому часто вигадували різні ігри на свіжому повітрі. Одного ранку після дощу, коли повітря було чистим і прохолодним, вони вирушили на прогулянку. І тут, біля лісу, вони побачили щось неймовірне – чарівне озеро, яке блищало на сонці, як справжнє маленьке озеро зі світлом, яке сяяло, і з водою настільки прозорою, що можна було побачити кожен камінчик на дні. «Ого, подивись, Марк! Це справжнє озеро!» – вигукнула Софі, коли побачила це красиве місце. Марк підійшов ближче і вказав на поверхню води. «А може, це не просто озеро? Може, це місце, де живуть казкові створіння?» – сказав він із захопленням. Софі задумалась і, не вагаючись, доторкнулася до води. Як тільки вона доторкнулась, з води вийшла маленька бульбашка, яка плавала на поверхні і весело вибухнула в м'який спалах світла. «Що це?» – здивувалася Софі. «Мабуть, це знак!» Марк почав стрибати навколо озера, сміючись. «Можливо, в озері живе якась чарівна жабка або водяний дракон?» Софі усміхнулась, але відчула, що це місце дійсно загадкове. Вона вирішила, що завтра вони повернуться, щоб дізнатись більше. «Завтра ми повернемося і побачимо, що ховається у цьому чарівному озері», – сказала вона. Вони вирушили додому, але, озираючись назад, побачили, як озеро блищало ще яскравіше, ніби кликало їх на нову пригоду. Софі і Марк пішли додому, мріючи про те, що зможуть дізнатись наступного дня.